Інакше впливають на, на російську економіку. Все це може скоротити час війни. Але наскільки, ми не знаємо, тому що ми не знаємо насамперед, на який час розраховує сам Володимир.
До цього. Пане Віталію, але дозвольте, я тоді спитаю вас про таку зворотню сторону, про українське суспільство, тому що оця тема е, ще одного наступу, вона, е, знаєте, зараз я бачу велику хвилю, всі одне одного питають, то що буде чи не буде, боятися, не боятися. І тут історія не в тому, щоб підраховувати кількість військ, кількість російської техніки, а просто таке враження, я завжди питаю людей, так а що в нас хіба війна зупинилась, хіба в нас десь штурми позицій українських військових зупинилися? Ні, це є, просто ну зараз, можливо, це там не в Києві. І людям справді здалося знову і знову, що велика небезпека, вона відійшла. Чи не здається вам, що ми знову почали додавати більше теплої води в нашу ванну, і від цього от такі новини в західній пресі починають знову там збурювати чи змушувати людей пакувати свою тривожну валізку і думати знов про виїзд зі своїх тилових міст?
Ми так маємо чітко зрозуміти, що росіяни здатні враховувати уроки своїх поразок. Тому я не дуже уявляю собі наступ такого типу, який був двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Тобто наступ по всіх напрямках. Тобто, що значить я його не уявляю? Я буду його уявляти, коли я буду розуміти, що на всіх цих напрямках сконцентрована достатня кількість військ для захоплення цілі. От, умовно кажучи, якщо на, на північному напрямку є п'ятсот-шістсот тисяч е, живої сили і те-, і техніки, п'ятсот-шістсот тисяч військовослужбовців, з цими силами, в принципі, можна відправлятися на Київ. Я не скажу, що можна взяти Київ.